У нас є побоювання, у нас є страх, що ми втрачаємо свій палац.
Приводом став оприлюднений у ЗМІ документ щодо планів припинити діяльність Палацу дитячої та юнацької творчості у центрі Харкова, приєднавши його до станції юних туристів на Нових Домах. Це був лист від обласної військової адміністрації на ім'я голови облради з проханням винести питання на сесію.
Повне нерозуміння в нашому колективі сьогодні відбувається. Ніхто нам нічого не пояснював.
І у працівників виникла підозра, що у чиновників є плани на землю на Сумській.
Третій раз намагання нас знищити. Але я працюю в обласному палаці з 1993 року. І у 2004-му я виходила з плакатами, у 2006-му, 2007-му ми писали президентові, тому що отут мала бути паруса України. Ну, потім то був Харків палац. Але ж ми кожного разу виборюємо право займатися любимою справою. Очільники міняються, земля залишається, і всі хочуть цей ласамий кусочок.
Від початку повномасштабної палац пішов в онлайн, розповідає директорка. Керівники гуртків та інші співробітники, загалом понад 190 осіб, продовжують працювати у будівлі. Більш ніж 3000 дітей відвідують секції дистанційно. Коли ідея приєднання палацу до станції юних туристів набула розголосу, у прес-службі ХОВА прокоментували, що всі гуртки будуть збережені і продовжать працювати у своїх приміщеннях. Не буде і скорочення штату педагогів. Мета – лише оптимізувати адміністративний апарат і заощадити 1,5 мільйона гривень на зарплатах.
Зважаючи на те, що не на всі заходи, на все вистачає коштів обласного бюджету, в різних сферах опрацьовуються різноманітні варіанти щодо оптимізації закладів.
Про яку саме оптимізацію адмінапарату йшлося, не озвучують.
Зі мною знов-таки, як і з колективом, нічого не обговорювалося.
Наразі від ідеї припинити діяльність палацу як окремого комунального закладу і приєднати його до станції юних туристів у ХОВА відмовились.
Як один із варіантів цей проект існував, але це був проект, який на даний момент не заведений на розгляд.
Але відмовились через резонанс суспільний або...
Ні, цей проект на даний момент у нас не на часі.
Спроба оптимізувати палац не перша. У липні працівників збентежила інша новина. За адресою еколого-натуралістичного відділу палацу, що займає 3 гектари на вулиці Коцюбинського біля парку Соснова гірка, збиралася створити новий окремий комунальний заклад.
Чи будуть розглядати цей проєкт щодо еколого-натуралістичного відділу?
На даний момент ані на засідання комісії профільних Харківської обласної ради, ані в порядку денному Харківської обласної ради питання про будь-яку реорганізацію Палацу дитячої та юнацької творчості немає.
При цьому проєкт рішення про створення нового комунального закладу на землях палацу біля Соснової гірки навіть завантажили до бази облради напередодні сесії у липні. Депутатка Галина Куц пояснювала, що він завис, бо його не підтримала профільна комісія. Тоді ж територію еколого-натуралістичного відділу оглянув міністр освіти та науки Оксен Лісовий і говорив про створення чогось нового та інвестиції.
Створення саме в Харкові такого творчого осередку екологічної творчості, екологічного дослідництва, підприємництва на базі екології – це дуже важливо для повернення дітей сюди, в регіон.
Коли я в відкритому доступі подивилася наші земельні реєстри, де я запитала у нашої директорки, чому в 23-му році поставили ціну будинку Сумська 37, чому зробили оцінку будиночкам на Коцюбинського 15 і чому цільове призначення не освітня діяльність, а культурне просвітницьке обслуговування. Мені наша адміністрація сказала, що це норма, ну я і заспокоїлась. А потім почалося.
На огорожі відділу раніше вивісили банери з візуалізацією концепції реконструкції. Редакція «Об'єктиву» із власних джерел отримала її онлайн-версію. У візуалізації є лабораторні корпуси, теплиця, стайні, ветклініка, приміщення для тварин та птахів, водойма з фонтаном та укриття. В онлайн-версії назване «будиночком гобіта».
Це те, що ми хотіли би побачити, коли будуть гроші, коли закінчиться війна і можна буде дітям відвідувати заклад еколого-натуралістичного спрямування. Ну, стосовно розважального центру, це, ну, інформація взагалі не відповідає дійсності.
Безпалова наголосила, ні про розробку проєкту, ні про початок будівництва зараз не йдеться.
Якщо буде зроблена проектно-кошторисна документація, будуть проведені роботи щодо аналізу стану ґрунту, ну, геодезія, геологія, тоді, ну, це буде вже такий проект конкретний. Зараз це майбутня візуалізація, один із варіантів, як може бути, але без якихось додаткових витрат.
Але хто робив саму візуалізацію? Це було на волонтерських засадах чи?
Так, на волонтерських засадах.
Але геодезист начебто вже працював на території відділу у серпні. Таку інформацію і фото працівники надали Харківському антикорупційному центру.
Ніяк не можу прокоментувати, я не знаю, кого запрошували працівники саме закладу на свою територію.
Такі слова дуже здивували працівників палацу. Вони говорять, спостерігатимуть, як далі розгортатимуться події. Олена Нагорна, медіагрупа «Об'єктив».